Привіт, малята! А чи пам'ятаєте ви нашу нову привіталочку? Чудово! Тож давайте з вами привітаємось. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдемо та промовимо «Добрий ранок!» Щирою посмішкою усіх привітаємо та гарного настрою на весь день побажаємо. Молодці, малята! Скажіть мені, будь ласка, а чи є у вас друзі? Добре. А що найбільше вам подобається робити з друзями? Чудово, адже з друзями завжди весело та цікаво. Ой, малята, чуєте? Хтось пливе до нас. Як ви гадаєте, хто це може бути? Вірно, рибка. Діти, а хто мені скаже, де мешкають рибки? Вірно, у ставках, річках, озерах, морях та океанах. А як ми можемо назвати це одним словом? Правильно, у воді. А вода – це найважливіша рідина на нашій планеті. У воді зароджується життя, та без неї неможливе існування рослин та тварин. Діти, а чи цікаво вам, чи є друзі у нашої рибки? Давайте запитаємо. Рибка, а у тебе є друзі?
Привіт, малята! Ні, на жаль, у мене зовсім немає друзів, і мені дуже сумно. Але я дуже мрію мати багато друзів та гуляти з ними кожного дня.
Малята, може, допоможемо нашій рибці та знайдемо для неї друзів? Добре. Ой, подивіться, хто це до нас у гості завітав? Вірно, зайченя. Зайченя, а ми тебе у гості не чекали.
Привіт, друзі! Я прийшов, бо почув, що ви шукаєте друзів. А я дуже хочу з кимось подружитися. Та знаючи, що наша рибка живе у воді, я хочу запропонувати вам пограти у цікаву гру з водою.
Малята, а чи цікаво вам пограти з зайченям та рибкою? Якщо так, то готуйте ємність з водою та будемо грати. Занурюємо наші рученята у воду та будемо грати. Ой, вода, вода, водичка. Зайчик вимив своє личко. Вмиваємось водичкою. Свої лапки намочив Ну а потім весь скочив. Зайчик любить так купатись, бо в водичці можна гратись. Зайцю весело так дуже. Спробуй й ти, маленький друже.
Занурюємо наші рученята у водичку. Ой, вода, вода, водичка. Зайчик вимив чисто личко, свої лапки намочив, ну а потім весь скочив. Зайчик любить так купатись, бо в водичці можна гратись. Зайцю весело так дуже. Спробуй й ти, маленький друже. Малята, підготуйте засіб для миття посуду, фарби та пензлики. Засіб для миття посуду додаємо у нашу ємність із водою та створюємо піну нашими рученятами. Отримавши піну, пензликом та фарбою можна спробувати щось намалювати. Особисто я дуже хочу намалювати квіточку. Намалюємо спочатку пелюсточки. Давайте розфарбуємо нашу квіточку. Та намалюємо серединку нашій квіточці. Також я хочу намалювати сонечко, але спочатку давайте розфарбуємо наше небо. Розфарбувавши небо, давайте з вами намалюємо сонечко та багато-багато промінчиків. Ось так, доклавши трішечки зусиль та нашої фантазії, ми можемо з вами створити надзвичайно гарні малюнки.
Ну що, малята, вам сподобалося грати? Мені також, і тепер наша рибка не буде сумувати, бо у неї тепер є дуже багато друзів. До нових зустрічей, малята, до побачення!